Четвер, сьоме листопада, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок на Дніпропетровщині почався з атаки еф пі ві «Камікадзе» на Нікополь. Вночі росіяни ударними дронами масово атакували Київ. Вже відомо про двох постраждалих. Попередньо над столицею П П О збила понад три десятки Б П Л А. Наслідки атаки шахедів є і в Одесі. Під ударом опинився житловий квартал. По Сумщині ворог вдарив з авіації. Яка ситуація на Дніпропетровщині та в Україні, розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Вночі росіяни атакували Криворізький район ударними безпілотниками. Внаслідок ворожої атаки у Грушівській громаді пошкоджено підприємство та п'ять приватних будинків. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Протягом ночі росіяни масово атакували Київ шахедами. Через обстріл дві людини зазнали поранень. Аж у шести районах столиці зафіксовано падіння уламків, пошкоджені будинки та нежитлові приміщення. На місцях виникли пожежі, над ліквідацією яких працювали рятувальники. Так, у Печерському районі стало займання на тридцять третьому поверсі житлового будинку. В Одесі внаслідок атаки російських дронів пошкоджена житлова одинадцятиповерхівка. Уламки посікли фасад, винесли вікна у цьому будинку, а також двох сусідніх п'ятиповерхівках. Постраждав тридцятирічний чоловік. На щастя, його поранення легкі. Ще п'ятьом людям знадобилась допомога психологів. Сумщину ворог атакував з авіації. За даними ОВА, пошкоджено багатоповерхівку, залізничну інфраструктуру, А З С знищена вщент. Загинула тридцятитрирічна співробітниця станції. Ще одна жінка, п'ятдесятитрирічна працівниця Укрзалізниці, отримала поранення. Катю, і наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні, зокрема, і більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Готував підпали авто українських воїнів. У Дніпрі Ес Бе У затримала агента еф ес бе. Це сорокавосьмирічний слюсар місцевого підприємства. Спершу основним завданням фігуранта було передавати координати підрозділів зе ес у на Дніпропетровщині, а також фіксувати наслідки російських обстрілів. Згодом куратор з ер еф наказав здійснити серію підпалів службового транспорту Сил оборони та об'єктів Укрзалізниці. Запроданець власноруч зробив запалювальний пристрій, але використати його не встиг. Ворожого агента викрили кіберфахівці. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Дніпро продовжує надавати допомогу мешканцям будинків, які постраждали через ворожі обстріли. Однак допомога залежить від форми управління багатоповерхівками. У мерії наголошують, надати фінансову підтримку можуть тільки тим, хто офіційно перебуває на балансі міста.
Місто може допомогти, коли є дві форми управління будинком. Це або жителі створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б, і тоді наш департамент проводить ремонтні роботи. А друге, коли жителі е, обрали комунального управителя від міста, який надає послуги управління. Коли це приватний управитель, немає юридичних можливостей допомогти таким будинкам.
Водночас у міськраді додають, будинки із приватним управлінням також можуть розраховувати на допомогу. Єдина умова – відмовитися від свого управителя та створити О С Б Б чи Ж Б К. Сидітиме п'ять років у Кривому Розі. Суд виніс вирок стрільцю, який на початку року вистрілив у багатоповерхівку. Тоді снаряд потрапив у балкон на дев'ятому поверсі і лише дивом не зачепив людей, адже саме там знаходилася дитяча кімната.
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати, але завдяки того, що пішли до бабулі, вони залишили, вони в неї залишилися.
Слідство з'ясувало, стрілець, колишній воїн Зе Ес У, він самовільно залишив військову частину та незаконно придбав зброю. Того ранку, перебуваючи під впливом наркотиків, вистрілив із ер пе ге у випадкові квартири. На суді чоловік повністю визнав свою провину. До семи років за ґратами або величезний штраф за дрова без документів. Соцмережі вибухнули обуренням через новий скандальний законопроєкт, який вже підтримала Верховна Рада. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання та збут деревини. Що про таку ініціативу кажуть юристи та чи підпише скандальний закон президент? Наш Владислав Авдієнко розбирався.
Капець, усе село татове можна штрафувати.
У нашому селі немає газу, тому топлять усі дровами, тримають запас на два роки. Це тягне на позбавлення волі від п'яти до семи років.
Соцмережі вибухнули від обурення новим законопроєктом про дрова, який вже охрестили скандальним. Суть така: за зберігання деревини вартістю до тридцяти тисяч гривень штраф, а якщо сума більша, то взагалі від п'яти до семи років позбавлення волі. Окрім хейту, інтернет заполонили й меми, де люди, наче корупціонери награбоване, ховають від правоохоронців дрова.
Де взяти свідоцтво про смерть горіха?
Додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно.
Да, бо вони тут про документи питали.
Ми кілька днів намагались знайти героїв для сюжету. Утім, люди банально бояться показувати свої запаси. І навіть лісництва відмовляються коментувати цю скандальну тему. Депутати ж пояснюють, мета закону – карати не селян, а так званих чорних лісорубів, адже нині існує схема – безконтрольно нищити ліси, прикриваючись потребами зе ес у.
Поїдьте, подивіться на, на ліси в Карпатах, які голі такі плещі. Коли нам телефонували хлопці і казали, що поїхало на дачу тому будувати, або поїхало баню тому будувати. От, а списали по документах на Зе Се У.
Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими об'ємами, великими автомобілями.
От тільки юристи називають законопроєкт сирим.
Він не просто сирий, він пустий, він, він просто замертво народжений.
Мовляв, у ньому не прописано, хто і як оцінюватиме вартість дрів, а ще їхнє походження.
Якщо у мене е, там велика земельна ділянка, на ній росли дерева, і я їх спилив, це мої дерева були на моїй земельній ділянці, і я складував їх, і в мене там сто кубів цих дров, ну це мої дрова. Яким чином я можу підтвердити, що це було не придбано?
Політологи припускають, поява такого законопроєкту саме зараз може бути пов'язана з імплементацією європейських екологічних норм, а може бути й політично вмотивованою.
Пов'язано з ситуацією на фронті, яка є для української сторони неприйнятною, це втрата населених пунктів, втрата людей, втрата території. Можливо, дійсно для того, щоб люди про щось поговорили, щоб люди знову поділилися на якісь групи, хтось це буде підтримувати, хтось не підтримувати, буде інформаційний шум, і відповідно, відповідно під цей шум можна трішечки відвернути увагу.
Попри рішення парламенту, станом на сьогодні президент Володимир Зеленський не підписав законопроєкт і не зробить цього, заявив його радник з питань комунікацій Дмитро Литвин у коментарі виданням. Також закон не має зворотньої сили і не стосуватиметься вже наявних запасів дрів, кажуть юристи. Хоча й радять при купівлі деревини вимагати документи – фіскальний чек, квитанцію, акт передачі тощо. Особливо, якщо йдеться про будматеріали, які значно дорожчі за дрова. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Ставлять на ноги та повертають до звичного життя. Це про один із реабілітаційних центрів «Рекавері» у Дніпрі, національну мережу яких заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Наразі реабілітацію там проходить харків'янин Сергій, який, підірвавшись на гранаті, отримав серйозну травму. Завдяки чому вижив та як йому допомагають якнайшвидше стати на ноги, знає Анастасія Шуляк.
Угу. Давайте я зроблю більшу швидкість, буде може зручніше.
Сергій харків'янин був мобілізований у дві тисячі двадцять третьому. Свої два поранення отримав під час захисту Запорізької та Донецької областей.
Перше поранення було, ну, підрив гранатою, було з легеня пробита, права нога була, ну, осколками посічена. У мене пошкодження нерву, я не можу зараз більш як ходити нормально, бо трішки мене покромсало.
Під час поранення він був буквально за крок від смерті, але морально, каже, не здався через своє прізвище.
Прізвище у мене безсмертне, воно мене завжди підтримує, і це мій талісман.
Після серйозної травми ноги бійця обмежені в рухливості.
Його нервова система сприймає будь-який подразник набагато інтенсивніше, ніж у звичайної людини, тому навіть просто звичайне вдягання шкарпетки перетворюється на дуже сильний-сильний біль.
А зараз Сергій вже відновлюється в одному з найсучасніших реабілітаційних центрів Дніпра – «Рекавері», національну мережу яких для поранених захисників заснували Віктор та Олена Пінчуки. Як і для кожного пацієнта, Сергію тут розробили індивідуальну програму, над якою працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців. Мета зараз – зменшити біль військового. Сучасне обладнання центру допомагає максимально пришвидшити результат.
Це обладнання роботизоване, тобто воно допомагає у випадку необхідності пацієнту, направляє рух, і таким чином його можна використовувати навіть у дуже ослаблених пацієнтів. Він інтерактивний і звичайні фізичні вправи можна поєднати з грою, що набагато більше вмотивовує людину.
Суть всі, всієї цієї гри, котру це на відволікання від моєї проблеми, моєї ноги.
Ця реабілітація вже друга для Сергія, і прогрес є. Без милиць він може пройтися щонайменше десять метрів. До цього вдавалося зробити усього кілька кроків.
Я бачу великий результат, тому що ось я на ногу майже не становився. Я вже відчуваю, що я можу згибати ногу.
Якнайшвидше відновити Сергія мотивує повернення до побратимів. Каже, військо – це його друга сім'я.
Я завжди там. І де б я не знаходився, я на своїй землі. Як я виконував завдання, я так і буду виконувати завдання.
Шанс відновитися повністю, кажуть фахівці, у Сергія є. Утім, для повного відновлення ушкоджених нервів потрібен час. І в Рекавері обіцяють зробити це якнайшвидше. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.